Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, сьогодні в нас більш-менш погода. Ну, як сказати, така, щоб теплиня, ні, ну у нас сьогодні зараз трошки притихли, а зрання був дуже сильний льот. Зараз ми подивимося, друзі, яка пчолки у нас сьогодні обльотуються. Льот бджоли йде непоганий, льот бджоли. Пчолка в нас сьогодні обльотується. О, сьогодні бджолка водичку, а дивіться, як на водичку йдуть. О, у нас сьогодні пасіка, трішки пасіка сьогодні в нас погримує. Погримує пасіка, друзі. <laughs> Друзі, стою під стіною. Радісна новина, друзі. Для нас це радісна новинка, що пчолки, я бачу, в всіх вуликах пчолки літають. Знаєте, казав один чоловік, що ми скажемо, коли я вже казав це колись, що в нас можна считати вже по квітні, а тут так кожен день на щиту, звісно, але нічого. Проти виход у нас іде 100% пасіки. А, прилетіла. Чого? Тому, друзі, радуємося, звісно, що ми цю зиму пройшли. Цей етап дуже приємно, пчолки літають, водичку беруть, друзі. Це вже я пізновато вийшов, бо трошки не був вдома. Це вийшов тепер на пасіку. Пчолки літають. О, дивіться, як гарно обльотуються. Там ті теж восьмирамочники обльотуються. Ну, вже, в принципі, дивіться. О, дивіться, гарно льотки. О, дивіться, як сімейки шурують кублами. Так що, ну, звісно, друзі, ще можемо сказати, що і буде мороз, і буде все, тому що ще сьогодні ще топіру середина лютого почти вже. Але, друзі, пожалуйста. Знаєте, друзі, щоб тако років два я назад вийшов на пасіку, вони мене з'їли. На це вийшов, пощекотала і пішла. Отакі в нас справи, друзі. Водичку п'ють, літають, обльотуються, дивіться, що робиться. Отакі, друзі, у нас справи. Так що ми сьогодні, як вийшов так на серці. З одної сторони трошки, друзі, роботи предстоїть, але дуже, знаєте, сильно показують, друзі, що вже треба лізти в вулики. Не знаю, я нікого не буду судити, звісно, друзі, лізти, не лізти. Кожному цього своє мнення, у кожного своє. Ну, в принципі, я зараз хочу, знаєте, не хочу лізти. Я хочу дати їм день-два, так як медових запасів там більше, чим треба, я впевнений. Це хто не впевнений, то дивиться, друзі. Зараз я більш-менш впевнений в медових запасах своїх, в сім'ях, що кормів хватає.
Тому лізти я зараз не буду. Я їм, знаєте що, друзі, дам день-два трошечки, трошечки політати дам. А потім, якщо буде погода, позволить, все буде добре, будемо потрошки лізти. Зараз я не хочу лізти. Тому що, ну, понятно, друзі, зараз лізти в вулик, нарушити той мікроклімат, ті дорожки, які ви настроїли, це для бджоли є болезненно. Тому хай поки живі, літають, кормів на крайніх рамках там більше, чим треба, більше, чим треба. Я впевнений. Тому що я туди маю лізти? О. Це що, <laughs> я ще раз кажу, ще ж вранці тако став, щоб тако бджоли коло мене, але дивіться, друзі, це капець. Чорне небо. Льот прекрасний бджоли. Дуже гарно літають. У нас вже, я вже, знаєте, друзі, показують люди, що де фундук зацвів, там те се, ну, в нас ще допіру, я вже навіть, друзі, кажуть, що є посніжники, нема в нас все, немає ні посніжників, немає, нічого немає, друзі. У нас ще зараз це кажуть, піру. Чуєте, який гул? Що для нас, пасічників, найважніше, правда? Почути, коли всі сімейки літають, ну, коли обльот, вони якось так поетапно, одні, другі, треті. Я ж кажу, що дуже і водичку беруть. І не буду лізти, друзі, може хто скаже, що я неправильно роблю, що я не лізу зараз в вулики. Але я їм дам трошки попрацювати, трошки дам їм політати. Яка за мною стіна красива. Але я їм дам трошки політати, трошки дам їм розгрузити свої кишечники. А тоді буде погода, будемо лізти, будемо працювати. Отакі, друзі, справи. Але, друзі, але готуємося, готуємося, приготовляємося, друзі, стараємося. Пасіка гримить, друзі, пасіка гримить. Красота. Ну, перезимували, вроді би перезимували. Що ми, знаєте, те, що ми раніше бачили, друзі, то пройшли той рік, то було. Що цей рік буде у нас впереді, ми побачимо. Приятно, друзі, приятно почути. Я дуже хотів прибігти, трошки не був вдома сьогодні, хотів прибігти, почути оцей гул. Я хотів сьогодні його почути, цей гул, так хотів його почути. Трошки треба водичку, трошки бджоли деякі є, якщо на цьому. Трошки треба водичку цю позгрібати, хай беруть. А то сідають, бачите, на кришах є трохи вода. Я, в принципі, стараюся її не допускати води на кришах, тільки на, але ще, знаєте, недавно був сніг. Недавно був сніг, а це він трошки розтав, дощ йшов, то трошки на кришу накапало води, але де я міг, позбігав, позмітав. Мелодія серця, правда, друзі?
Але вже гудять гарно, друзі. Але вже так, дівчатка наші. Приятно слухати, приятно дивитися, друзі, дивіться. Пасіка літає. Всі обльотуються, всі отводочки, все, все працює, крепкі сім'ї, що дають. Крепкі сім'ї, як дають джасу. Отакі, друзі, у нас справи. Так що ми сьогодні. Таке, друзі, було мені таке запитання було. Скажіть, будь ласка, ви молоді, скільки треба, наприклад, на восьмирамочників, на десятирамочник, скільки треба корпусів. Друзі, трошки вже з практики, я вже рік пропасічникував, рік. Трошки з практики можу сказати, що на десятирамочники, звісно, треба 4. 3, 445 треба для того, щоб було нормально, без напряга, щоб бджоли лишнє не застраювали, треба 4. На восьмирамочники, друзі, треба 5, тому що, самі розумієте, на дві рамки то треба, щоб нагнати, то треба, щоб було 5 145 рамок. О, тому отак, то так треба, то позадають скільки треба. Треба, звісно, якщо воно навіть буде і лишній якийсь десь корпус, тому що, друзі, ми знаємо, що не всі сім'ї підуть, наприклад, на 5 чи на 4 300, десь якісь і 3 потягнуть, десь якісь, ну всяке. Але як він буде лишній корпус, то воно, знаєте, друзі, говорили ми час за ППС, за це все, друзі. Я вам хочу показати, друзі, ви знаєте, я був в шокі, гляньте, друзі. Я не повірите, ну, я ще такого не бачив. Дивіться, друзі, як синички потовкли дерев'яні вулики. Це шоки, гляньте. Зараз я вам ще покажу. Представте, що б це було з льотками, якби вони були з ППС. Ну, є, кажуть люди, що нема. Дивіться, друзі, що роблять. Гляньте. Дивіться, друзі, як довбуть. Це кругом. На всіх вуликах. На всіх вуликах так синички, то це дерево, друзі. А представте, щоб там було ППС. Та вони просто ці льотки рознесли в дрейку. У нас дуже синичок багато, тому що дуже садків багато, то синичок у нас дуже багато. То от такий результат, бачите. Тому я свої ППС, що в мене є, я брав, вставляв всередину металічні втулки, для того, щоб навіть не пластмасу, я вставляв металічні, для того, щоб такого ізбіжати. Так що, да, де може і не бомблять, може в кого такі стоять пасіки, де менше цих садків, де все, то може так нема синички, у нас вони дуже сильно. Ну, є, як люди кажуть, на дятли жалуються. Ну, дятли в нас нема так, щоб було дятли, так, щоб нас дятли довбали, а синички дають джасу. Ой, тому, бачите, дерев'яні погризли. От дивіться, от що воно, дивіться. Бачите, як довбуть. І це на всіх вуликах края так довбуть. То таке, то це дерево. Треба буде, тоді як буду красити вулики, треба їх ці всі царапини треба попідкрашувати, тому що воно буде все.
Воно все буде гнити буде, його треба позамальовувати буде літом. Отакі, друзі, справи. Це представте, друзі, це гул стоїть такий, що. Знаєте, я ще по привичці, бджола стукне в мене, я ще дергаюся. Бо я знаю, <laughs> друзі, я знаю таке, знаєте, я знаю, що таке получати пілюлей. Знаю я, що це таке є. Я пройшов цей етап, тому зараз дергаюся від цього всього. Ну, дуже гарно, друзі, дуже гарно. Тому я сьогодні поїхав в район, взяв собі, друзі, зараз я вам покажу. Я взяв, друзі, я на рамки взяв пакету. Я беру такі, не знаю хто як, я беру таку двоєчку грубеньку і взяв я скотч, щоб ці вулики, я взяв, скільки тут метрів, я не знаю, не бачу, скільки тут метрів. 50 метрів такий скотч, скільки він, 155 гривень. То буду зараз ось вставати, друзі, і обклеювати вулики. Криші вулики буду обклеювати з середини. Для того, щоб... Знаєте, друзі, дивлюся, вже дуже багато тут утепляють. Я сьогодні пересікся з пасічниками району, той вже каже, я скоротив вже, я вже утепляю, я вже те все. А я не лізу. Ну, як скажете, яка, ну, а я не лізу. Чого мені туди лізти, як я знаю, що там все в повний порядок? Чого туди лізти? Ви знаєте, друзі, ще впереді нас, я впевнений, що впереді нас тут морози. Для чого зараз мені доводити сім'ї до великих клубів і до розплоду великого, як ще спереді будуть морози? Прийде, що в нас, друзі, казав один чоловік, ще в нас до травня 3 місяці холодів всього, бо тому що все буде. Ми знаємо, торік було в нас аж 10 травня, друзі, у нас ще торік вже пішло тепло. Так що ще 3 місяці, друзі. Так що ще вспіється ставити. О, такі справи, друзі. Так що, ну що, друзі, з почином. Починаємо працювати. Восьмирамочнички вже одліталися, це ще десятирамочники літають. Отакі у нас, друзі, справи. О, пчолки вже почали, дивіться, пчолки вже почали виносити мертві з-під низу. Ну, трошки освобожуся, може ще трошки піде. Я не лізу, друзі. Не знімаю дніщів, нічого не знімаю, не лізу ще. Ще трошки пройде часу, тоді я вже познімаю дніща, почищу, ще поки я ще зимую. Хоча бджолки літають, але ми ще поки зимуємо, друзі, тому що, ой, що які ці операції ще проводити зарані. Ну, бджолки роблять, бачу, виносять, обчислительні, виносять мертву бджолку, бачу, так трудяться, так стараються, так.
О, треба поправити. Поправити треба. Опа. О. Отаке, друзі, у нас. Так що таке в нас на пасіці. Так що вроді би закінчується вже все це все. Працюємо. Готуємо рамки, готуємо вулики, готуємо все, готуємо. Для того, щоб я виходжу, друзі, знаєте, якось цілу зиму виходиш, було пусто, якось так було скучно. А це виходиш, коли ця музика грає, то нам лучшої пасічникам не треба. Ви знаєте, дивлюся, що вчора включив вечором якесь відео, йшло таке, чоловік розказує, та що ви з тими бджолами, та то бджоло, доходу нема ніякого. Та ці сім'ї виздихують, де що не обробляй, вони гинуть. Та нема смисла, хто хоче до пасіки подивитися, приходьте, ось у мене стало 10 вуликів, дивіться, не займайтеся цею. Я тако подивився, ви знаєте, друзі, і це таке може сказати не пасічник. Я не знаю, як би це тако, я ж кажу, я так розумію, да, зараз доходів цього великих таких немає, тому що ми самі розуміємо, що по ценах зараз, але, друзі, нам працювати потрібно. Потрібно працювати, тому що куди ми без цієї роботи? Куди ми без цієї мелодії, друзі? Як це вийти ниньки на... Я не представляю, друзі, вийти ниньки на своє обійстя, тут, де це пасіка, і не почути цієї мелодії. Мої кажуть, та остав собі 10 сімей, ти тішся. Ну, якби воно так оставлялося, так щось не хочеться. Ще оставлятися. Дуже гарно бджолки літають. Скоро вже, видно, фундук зацвіте. У мене є його два штуки. Отакі, друзі, у нас справи. Так що. А, пчолки. Пчолки. Що маленьке? Що? Водичку беруть. Отакі справи, друзі. Так що будемо закачувати руки, звісно, будемо, бо що буде тепло, хоча я не говорила, що вроді би буде тепло. Якщо буде тепло, то будемо закачувати руки, будемо прибирати, будемо сім'ї скорочувати, будемо всі за сім'ями. Та тікай, що ти сюди влізла? І ти сюди чого влізла? Будемо, звісно, закачувати, будемо робити, будемо готуватися. Зараз буду обклеювати вулик. Ще щось бляха мені довго, заказав бляху. Чи довго бляхи не прийшла мені довго бляха ще на криші. Або я ж кажу, о, красавиця. Ну, не, та, я кажу, що в мене вже так цей рік більш-менш на пасіці вже така миролюбність, то вже трошки якось виходиш на пасіку, то вже так не боїшся.
Стараємося, друзі, стараємося вийти на якийсь то уровень, стараємося якось працювати, стараємося, щоб воно було якось, знаєте, так, щоб і сусіди не безпокоїти, так, і щоб і самому було приятніше працювати, щоб не йти на цю пасіку як на розстріл, а йти так, як до любимої справи. Я ж кажу, що дуже багато відео показують, бігають, з пакетиками ставлять, всяку всілячина, ті збирають, і розбирають, і накривають. І я не знаю, друзі. Може, я не прав, я не знаю, ну нічого не роблю. Даю їм гарно облітатися, даю їм трошки, що ж я зараз буду лізти, руйнувати ті їхні дорожки, те все. Для чого? Нехай вони трошки облітаються, наберуть трошки сили. О, хай вони трошки потішаться. Малявки. І ходиш собі. Та й таке. Ще времени буде, друзі, влізти. Ще, о, времени в нас ще дуже багато є. Ще все весна вся впереді. Будемо готуватися, кажу, будемо, ще треба буде купити. Ще треба буде купити фольгоізола, бо ще не купив я ще, але ще зарані я ще куплю. Для того, щоб накривати сімейки, для того, щоб був гарний старт, був гарний розвиток. І кормушки є, то, друзі, як буде вже нормально, більш-менш тепленько, будемо ставити. Ну, це вже буде попозже, попозже, десь в тому місяці будемо ставити, в тому місяці будемо робити. Навіть ці в холодочку сімейки прокидаються. Ви знаєте, друзі, не повірите, ну, щось цей рік якось так, знаєте, сам собі задавав запитання, якось так вроді працював, вроді би старався, декось було багато ошибок, було якось всяких багато ну, всяке було, ну, інтересно. Ну, як я цього, не такого, я стільки живу, років багато вже я пасічникую. Було, знаєте, такого не було року, щоб я вийшов 100%. Не було, друзі, такого року. Щоб я вийшов 100%, щоб в мене всі сімейки вижили, щоб я, вроді би, кожен рік і працюєш, вроді би кожен рік і дивишся, но вроді би цей рік непогано. Будемо бачити, що воно, звісно, ще далі. Ну, коли вже сімейка обльотується, я думаю, вже вони повинні вижити, вони вже є декілька сімейок, звісно. Ну, друзі, ви дивіться, дивіться, сонце, вроді би, не, ну, щоб десь лізти хмарно. І, знаєте, щоб сказати, так жарко, то є. А таке сонечко пригріє гарно, тако градусів хоча б з 12-13 тепла. Ну, може, зараз є, ну нема сонця. Якби сонечко, то тоді будемо лізти, будемо, бо є деякі сім'ї, звісно, є, які треба було переглянути, може їм там їдла поставити, може їм там треба щось зробити, бо є декілька сімей є дуже слабеньких.
То їх треба буде подивитися. А так, в принципі, чистять, чистять, тащать, бджолу виносять, чистять. Дивіться, друзі, стою на пасіці без проблем. В чорній одежі. Це ж для них чорна одежа. Та це стою, дивіться. Вони мене не трогають. То стоїть, як кажуть, ті гроші, ті матки, те все заказувати. О, пролетіла над головою. Я кажу, що трошки, коли літають, так трошки ще осталося той озноб чуть-чуть. Але вже, в принципі, більш-менш нормально. Я ж кажу, стоїть попрацювати для таких, кажу, матки такі, щоб опять будуть кричати, що ти рекламуєш. Я, друзі, я не рекламірую. Я не можу рекламувати того, що я сам ще, як той казав, якби я сказала, що там я вже там серйозний матковод, що можу. Ні. Я просто кажу, що тому що друзі до мене дзвонять. І, Володь, підскажи, будь ласка, бо так ти розказуєш, ми тебе дивимося з самого початку, бачимо, як в тебе була аборигенка, як ти це все і зараз бачимо, як зараз у тебе результати, як ти, що ти посоветуєш, як, що робити, як матки міняти. Друзі, знаєте, трошки, друзі, ото коли, от дивіться, обпік пальця. Ну коли де, руку, не знаю. Понімаєте, не знаю. Ну, ото коли, знаєте, чуть-чуть опечешся, коли трошки пройдеш цей етап, то тоді трошки як то вже знаєш, що робити, щоб цього не робити. Що робити, щоб цього не робити? Тому совєтуємося, балакаємо з друзями, спілкуємося, яка дзвонять до мене, як зробити, так і так кажу, так. Сам, хоча ще не дуже такий крепкий, але спілкуємося, знаходимо той консенсус між друзями. Я кажу, щось їм кажу, а сам себе підівчаю, але дзвонять люди, я ж кажу, що да, красота сьогодні. Я ж кажу, нема такого тепла, щоб зараз залізти в сім'ю, хоча там я сьогодні був один чоловік, та я вже сьогодні пішов на пасіку, перебрав всі свої сім'ї. Друзі, якби вже тепленько, знаєте, тако, що можна було тепленько, роздягнувся, ти й тобі там теплесенько, ти вже навіть так то, а це що? Хмарно. Да, так, щоб сказати, температура, щоб сказати, холодна, то не можна сказати холодна температура. Ну і тепла такого немає. Може, зрання трошки сонце вийшло і воно сховалося. То такі справи, друзі. Чекаємо погоди, передивимося слабачки. Потім буду просити друга, щоб поміг мені піднімати буде вулики, я буду знімати дніща, буду наводити гігієну повністю. Ви знаєте, друзі, і такого сім'я, деяких сім'ях я дивився, тому що друг мені казав, подивись, чи там тебе мишей немає, туди-сюди. Я не бачу, друзі, цей рік дуже великий падьож бджоли. Не бачу.
Не бачу. Є, ну, а як же, друзі, мови нема. Десь осіння відійшла, та й десяток, півтора бджоли, ну більше немає. Більше бджоли відходу немає. Ну так що, каже друг мій, готовся, це рік на роїння. <laughs> Хе-хе. По сім'ї нічого таке, знаєте, друзі. Опять реклама, скажуть, реклама, рекламірує свої бджоли. Ні, друзі, не рекламірую. Просто сам в себе я поражаюсь, як в мене так вийшло, що один рік з 30 років, що це в мене вийшло без пока ще, без потерь. А як буде тепленько, десь буде тепленько, вискочу, буду дивитися. Але готуємося, друзі, готуємося, готуємося, працюємо, готуємося. Для маточок готуємося. Да, а, друзі, теж, що я спомнив, друзі. Може хто, друзі, он, дивіться, як бджолка вийшла на камеру, сіла. Друзі, може хто займався матками, може в кого є ці держателі під мисочки, мисочки там продати, чи так, може хто в кого є, валяється, не потрібне, то готовий поспілкуватися, тому що щось я бачив ці всі набори, це ну, що воно, мені не треба цього всього набору, наприклад, мені це все бігуді, вони мені не потрібні, там воно йде все в наборі, понімаєте? Чи може хто має, знає, десь щось, я не можу знайти такого, друзі, сайта, де це можна купити, це все по отдільності. Може хто знає, може мені кинути, тому що я кажу, щось я дивлюся, не можу знайти. Мені, наприклад, цього всього комплекта не треба. Я ще мені тільки треба для сімей, я ж кажу, треба там готуватись, то треба ці держателі, треба і треба самі мисочки. О, то може хто в кого валяються, то може поділитися. О, може продати, може хто може поділитися в дальнішому, що то я йому вийду навстречу. О, такі, друзі, у нас справи. Так що я буду вставати, клеїти вулики. Нема жесті. Заказав вже, мабуть, з тиждень, але щось жесті немає, друзі. Отакі справи у нас. Так що обліт у нас пройшов, хоча ми чекали його як торік в січні місяці, на початку 31-го і 1-го. Ну, цього року у нас облітає, не знаю, яке, 11 чи 12 число лютого, але сьогодні бджолки облітали. Ну, тяне, тяне, холодне. Ну, друзі, всі кажуть, що ти говориш, то ж земля, да, звісно, земля сира, дощі йшли, тиждень йшли, такі дощі йшли, друзі, тиждень, що да. Сира земля, вітерець, звісно, підбирає влагу, це все. Але ну все, друзі, дочекалися. Тож вітаю вас всіх, друзі. А дав би нам Бог миру, друзі, миру, друзі, для того, щоб нам дали спокійно працювати, щоб ми могли, знаєте, якщо буде у нас медочок, то ми зможемо і. Тому що, знаєте, сьогодні пересікаюся на ринку там з чоловіками. Володя, дай баночку меду, Володя, дай баночку. Всі хотять, всі хотять. Ну, друзі, кажуть, дай, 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 дай. Треба набрати і кинути в машину, щоб лежали, бо просять, що дай.
<laughs> Отакі, друзі, справи. Так що будемо набирати, ще є мед, друзям будемо давати. Не будемо жаліти, не будемо. Да, красиво, друзі, красиво у нас дівчатка літають. Отакі, друзі, у нас справи. Так що перший обліт ми пройшли. Дуже гарно раніше, раз дуже літало, зараз трошки похолодало. Отакі, друзі, у нас справи. Так що добре, друзі. Всім гарного обльота. Все, погоди. Все, всім, друзі, пока. До побачення.